Зараз до нашого ефіру долучається Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Олександре, яка наразі оперативна ситуація на Херсонщині? За останню добу скільки обстрілів здійснили вороги?
Ну, майже тридцять населених пунктів було обстріляно росіянами за милу-, за минулу добу, внаслідок чого одна людина загинула. Це вчора чоловік п'ятдесяти дев'яти років загинув на зупинці внаслідок скиду вибухівки вчора зранку. Також протягом дня Білозерку обстрілювали. Там троє людей постраждало, дві жінки та чоловік сімдесяти п'яти років. Також вже ввечері Широку Балку обстрілювали, там також є постраждалий, поранений. Ну і в Антонівці, як вже традиційно, постійно під атаками дронів, і там також є поранена. Загалом п'ять поранених, один загиблий, два е, будинки багатоквартирних пошкоджені, близько десятка приватних. Е, також хочу зазначити, що в Білозерській громаді низка населених пунктів зараз без світла, тому що внаслідок атаки, знову-таки, російської по енергосистемі Херсонщини було пошкоджено енергооб'єкт, і зараз більше тисячі шістсот мешканців без світла, але тривають аварійні роботи, щоб підключити якомога швидше.
Пане Олександре, загалом гуманітарна ситуація, як ви її оцінюєте в регіоні, які є потреби?
Ну, більш-менш стабільно, ми вже звикли до цього постійного терору, постійно відновлюємо. Це, знаєте, якщо порівнювати, то тут на правобережжі, при тому, що постійний терор і атаки російські кожен день, кожну ніч, але на, нам тут все ж таки краще, ніж на лівобережжі, тому що там катастрофічна е, ситуація і вона погіршується з кожним місяцем.
А от цікаво, яку інформацію ви отримуєте звідти і що там кажуть люди на окупованих територіях?
Там якраз от хотів зазначити, що дуже важка ситуація з медичним обслуговуванням. По-перше, без російського паспорту не можна нічого отримати е, безкоштовно, ну, тобто якісь ліки типу інсулін, які повинна е, окупаційна влада видавати. Тобто люди приречені, тому що вони не можуть їх купити. В аптеки, аптеки пусті, е, лікарні зачинені або е, працюють просто формально. Все працює на військові шпиталі, і навіть купити щось в Криму це втридорого, а грошей немає, тому що людям не виплачують заробітну платню, навіть ті, які працюють на комунальних підприємствах.
по три, по чотири місяці не виплачують. І е, така ж сама проблема з продуктами. Вже люди е, заказують продукти з Криму, але й перевізники також е, дуже наживаються на цьому місцеві і втричі дорожче привозять ці продукти, тому дуже-дуже складна ситуація, ми дуже переживаємо за людей.
А стосовно самих окупантів і ворожого угруповання на іншому березі Дніпра, що ви там спостерігаєте, які дії вони проводять?
Ну, є постійний рух, постійні ротації, десь збільшується, десь зменшується, є постійні е, спроби е, захопити якісь плацдарми на островах.
А чи дійсно, пане Олександре, вони зараз, чи дійсно вони підвозять понтони?
Е, наші військові постійно. Я такого не чув, але навіть якщо це е, щось в цьому напрямку робиться, то ну, це самогубство сто відсотків, тому що навіть поставивши ці понтони, ми їх одразу розіб'ємо, вони це розуміють. Думаю, що це можливо, вони підвозять, відвозять їх для того, щоб якусь створити якусь, якийсь рух, для того, щоб, можливо, тут на правобережжі збільшити, відтягнути від якихось важливих е, ділянок фронту сили для того, щоб тут посилити. Ну, але це сто відсотків е, вони розуміють, що це нелогічно і нереально зробити це.
Пане Олександре, і наостанок, чого найбільше зараз Херсонщина потребує і як кожен з нас може допомогти?
Ну, звичайно, кожен з нас може допомогти тим, що допомагає армії або служить в армії, тому що без нас ми тут стоїмо, як і багато інших областей, які прифронтові, стоїмо на варті, ми щит України та Європи. Тому якщо ми не вистоїмо, то і вся Україна і не вистоїть. Тому треба допомагати армії.
Так.
Ну, а це стосується цивільних, то, звичайно, робимо все, що можемо.
Так. Дякуємо. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами.